Самостійності нема, самостійності не буде. А навіщо вона вам, коли всі себе забули? Я скажу вам краще сам, що ніяка незалежність не потрібна цим хохлам, бо у них одна залежність – нікому і сам не гам. Так живем, як ті собаки. Подивіться навкруги, не парламент, ринг для драки, думи все мої сумні, бо не бачу в цю годину я не тільки ватажка, за яку ж таку чуприну тягнуть з воза козака. Ні, країна, Україно, як бажаєш ти все ж будь, то повинна пуповина з твоїм серцем разом будь. Ви не смійтесь зараз, люди, я пишу, як Бог дає, бо дідів, дітей забути, хто від цього викрає? Ні майбутнє, ні минуле, час останній дав вам Бог, захід, схід, довкола, друзі, хай єднає всіх нас Бог, хай єднає Україну, незалежність від усіх. Козак мав одну чуприну, а страждав завжди за всіх.
От так, дві речі. Ви ж не забули.